1 вересня б'є по кишені батьків. У Івано-Франківську розпочалась гаряча пора шкільних ярмарків. Тож мамусі і татусі вирушають зі своїми дітьми по одяг та шкільне приладдя. У гаманець кладуть не менше тисячі гривень. Кажуть-порівняно з 2009 роком вартість спорядження школяра неабияк зросла.
Дитина моя йде тільки в перший клас, і от я вирішила купити форму. Канцтовари вже купила, ну, напевне, на гривень 300. Думаю, напевне, тисячі дві потрібно, щоб відправити дитину в школу.
Повністю купити, ну, такий шкільний кошик, це 2000 потрібно.
Але ціни трошки відправити в перший клас трошки важко. Рюкзачки дорогі. Ну, якщо батьки і ще бабусі поможуть, то це разом відправити. Одним батькам зараз, як мама не працює з малою дитиною, невістка, таке важко.
Пенал, щоденник, фарби, олівці та ручки коштуватимуть батькам щонайменше 200 гривень. А ще рюкзак, до якого це все складатимуть. Вибір дуже великий, відповідно й ціни різні – від 100 гривень. Аби від носіння шкільного багажу не почався сколіоз, батькам пропонують рюкзаки з ортопедичними вкладками за ціною близько 300 гривень. А сучасні щоденники та зошити – це справжні поліграфічні та інформаційні шедеври. Втім, лише 12-аркушевий зошит нині коштує 85 копійок, трохи товщий – вже понад 2 гривні.
Порівняно з тим роком трошки піднялася ціна, бо піднявся, напевно, піднявся в ціні папір і так і зошити трошки подорожчали.
Форма – головний атрибут школяра. Одягнути дівчинку чи хлопчика батькам виллється приблизно в одну ціну – від 230 гривень і більше.
Батьки звертають увагу спочатку на ціну і також на якість тканини. Найперше це залежить ціна. Якщо їх влаштовує, вони дивляться далі. Якщо їх не влаштовує, то вони йдуть далі.
На шкільній формі чи зошитах, кажуть батьки, ще можна якось заощадити, але потрібні ще й підручники, і вибирати тут вже не доводиться.